А чи знаєш ти, що кишківник дорослої людини сягає близько семи цілих п'яти десятих метра завдовжки? Це приблизно дорівнює висоті триповерхового будинку. А ще на добу людина виділяє в середньому два літра слини. Зараз ці факти загальнодоступні, але про те, як і навіщо це досліджували, дізнаєшся з нашого відео. Із самого дитинства тебе оточує велика кількість людей. Можливо, тобі важко пригадати цей період, та все відбувалося приблизно так. Люди тішилися тим, яке ти миле дитя, і постійно видавали незрозумілі для тебе звуки чи показували щось руками. Із часом виявилося, що ці звуки несуть певний сенс, і що за їх допомогою можна щось отримати. І ось ти вже майже все розумієш і демонструєш світові перші слова. Упродовж наступних років тебе вчать розрізняти кольори, звуки тварин, рахувати та читати. Із часом тебе оточує дедалі більше людей. Учителі, нові друзі, знайомі, лікарі, продавці в магазинах тощо. І з ними всіма доводиться взаємодіяти. Ти вчишся того, що можна чи не варто робити під час уроків, походів у музей, ресторан. За допомогою вже освоєної мови можеш ділитися своїми ідеями та думками зі своїми близькими. Усе це тому, що людина – це біосоціальна істота. Соціальна тому, що всі люди зі своїми особливостями, різними уподобаннями живуть в одному суспільстві, яке має певні правила. А частинка біо нагадує про те, що ми підпорядковуємося також принципам біологічних об'єктів. Ми складаємося з клітин, усередині яких відбуваються хімічні реакції. Ми, врешті-решт, належимо до царства тварин. До речі, за посиланням ти можеш переглянути відео про те, чому ж людина – це все-таки тварина. Але варто пам'ятати, що наші біо- і соціальна частинки тісно пов'язані. Наприклад, персонаж Кей зазвичай товариський і веселий. Але через те, що він не виспався і не поснідав, сьогодні його не дуже вражає новина про вихід нового сезону улюбленого серіалу. Що ж, Кею варто бути уважнішим до власного здоров'я. Здоров'я – стан повноцінного фізичного, психічного та соціального добробуту. Щоб підтримувати кожен із цих факторів у стабільному стані, їх необхідно вивчати. Тож розгляньмо, що за науки це роблять. Якими були люди десятки тисяч років тому? Де вони жили? Що їли? Про що мріяли? Ці питання цікавлять сотні людей не просто так. Адже наше минуле, минуле усього людства зробило нас такими, які ми є сьогодні. Культурні особливості в різних країнах, звички, ритуали чи страви, які подають на свята, повір, усе це має довгу історію. Антропологія – це комплексна наука, що вивчає походження, культуру, розвиток людини як минулого, так і сьогодення.
Різноманіття того, що може вивчати антропологія, вражає, тому розрізняють кілька її напрямків. Наприклад, археологія займається пошуком і вивченням матеріальних залишків життя та діяльності людей. Залишки предметів побуту чи знарядь праці можуть вказати на те, як саме люди тисячі років тому взаємодіяли з навколишнім середовищем, чим вони харчувалися і що створювали власноруч. Біологічна антропологія вивчає походження людини та її пристосування до різних умов існування. Дослідженням людини займаються також анатомія та фізіологія. Пригадай, у чому різниця. Анатомія – це наука, що вивчає будову тіла та його окремих органів. А фізіологія вивчає те, як ці органи взаємодіють та які функції виконують. І хоча зараз знання про це є невід'ємною частиною нашого життя, довгий час в історії людства вивчення анатомії було таємним і незаконним. У більшості культур розтин людських тіл був цілковитим табу. Тож зацікавленим особам, підпільним анатомам, доводилося робити це на тваринах чи досліджувати мертві тіла. Так чинив Леонардо да Вінчі. Він був одним із перших анатомічних ілюстраторів, і виходило в нього напрочуд добре. Леонардо робив детальні малюнки різних груп м'язів, нервів і внутрішніх органів. Щоправда, доки тодішній папа римський Лев Десятий не змусив його припинити вивчати в такий спосіб мертві тіла. І лише у сімнадцятому столітті в Європі врешті-решт було дозволено проводити розтин людського тіла, але виключно анатомам з освітою. І це, до речі, було щось на кшталт світських подій. Збиралося чимало людей, щоб подивитися на це дійство. Серед глядачів був і відомий художник Рембрандт ван Рейн. Він навіть написав картину під назвою «Урок анатомії доктора Тюльпа». Тож завдяки таким ентузіастам ми зараз маємо змогу використовувати ці знання, зокрема у медицині. Лікарі можуть проводити складні хірургічні операції, діагностику і визначати наявність можливих хвороб. Винахід мікроскопа сприяв використанню в медицині цитології та гістології. Цитологія – це розділ біології, що вивчає клітини, а гістологія – це розділ біології, що вивчає тканини. Завдяки цитологічним чи гістологічним дослідженням можна виявити порушення в будові тканин. Винятково важливими ці дослідження є для діагностики онкологічних захворювань, хоча дослідження клітин проводять і під час загального аналізу крові, де вивчають кількість різних клітин крові та їхні показники. Детальніше про це ти можеш дізнатися з іншого нашого відео.
Важливою ланкою в дослідженні людини є генетика. Ця наука вивчає спадковість і мінливість організмів. За допомогою генетичних методів дослідження можна визначити наявність мутацій, тобто змін у структурі Д Н К. За допомогою генетичного матеріалу можна визначити спорідненість двох людей чи територіальне походження своїх предків. Також Д Н К несе інформацію про схильність до спадкових хвороб чи алергій. Як ми зазначили раніше, психічне здоров'я – це частина загального поняття здоров'я, тож про нього теж не слід забувати. Психологія – це наука, що вивчає психологічні явища, наприклад, мислення і почуття, та поведінку людини. Психологи можуть допомогти тобі розібратись у заплутаних життєвих ситуаціях, чи то ситуація в школі, чи страх темряви. Обговорювати таке дуже важливо, адже люди насправді різні. Ми по-різному сприймаємо одні й ті самі ситуації. Когось випускний у школі може засмучувати, а хтось навпаки цьому радіє. Тож, якщо тебе щось турбує і тобі важливо в цьому розібратися, психологія допоможе. Але не слід плутати психологію і психіатрію. Психіатрія – це галузь медицини, що займається діагностикою, профілактикою та лікуванням психічних розладів. Варто дослухатися до своїх відчуттів і потреб. І пам'ятай, психічне і фізичне здоров'я рівноцінні. Запам'ятай, людина – біосоціальна істота. Здоров'я – стан повноцінного фізичного, психічного та соціального добробуту. До наук, що вивчають людину, належать антропологія, яка вивчає походження, культуру, розвиток людини як минулого, так і сьогодення. Анатомія, що вивчає будову тіла та його окремих органів. Фізіологія визначає, як органи взаємодіють та які функції виконують. Цитологія вивчає клітини. Гістологія вивчає тканини. Генетика досліджує спадковість і мінливість організмів. Психологія вивчає психологічні явища та поведінку людини. А психіатрія – це галузь медицини, що займається діагностикою, профілактикою та лікуванням психічних розладів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!